Вчора був сильний ураган, коротше, в Калуші. Гори. Нам, блядь, вітром пови...
Сталося що. А, бачила? Де клійонка ціле вікно.
Та, то то не били, значить. З вікном роз'ї... Вітром роз'їб вікна.
А я думаю, це кого це це?
Нам вітром роз'їб вікна.
А, що на криші?
Вікна, це, ну, бляха.
А я знав, що вікна розіб'ють. Вони такі на соплях, вони дуже тонкі були.
Я не ожидав, що то так швидко і вітром станеться. А чуєш?
А, видиш? Бо тут не розбили.
Так. Не, Роман, чуєш?
А, якби були. Я, я вже.
Ти знаєш що? Щоб було тут було б світи відпало під камні і все такого, бачиш? А тут все на місці.
А то на все.
На, принесіть відро.
Давай, а вот тут.
Це пі...
Вільних там
Сюди, блядь, Влад, треба.
Йоп твою мать, треба прибирати.
Того не було б цей.
Коротше, все на щастя добре, то не вандали. Ми так походили. С... У, знаю, чи громом. А, ну та певно, бля, то ж такий грохот вчора був.
Ну.
Е, коротше, вчора дуже сильна гроза була, сильний дощ. Влад е, на магніуму тоді був.
Та, та, це піздець був. Ну то, то град якби хуяра, знаєш, такі кольциком.
Коротше,
Може, то град, кстати, був, чуєш?
не знаю, десь нам громом роз'ї... вікна вибило.
Ну ти, ти подиви, б***.
Тут штори подерло на всі роздерті. Отут вот, а бля, аж відкрило на. То страшне нахуй.
Може, штори на перший час знімемо? Ні, ні, хай не будуть знімати.
То страшне, реально, то жесть. Коротше, бляха, тут насипало стекла в кошик, роз'їб кошик стеклом. Кошик то збирали. Коротше, ми зараз будемо йти на магнієвий. Відео окремо вийде. У нас вже цілий таз нахуй вікна. О, так. Нам предстоїть тяжка, тяжка реально робота по тому, щоб відновити всі
Що тяжка?
Бо роз'їбало на.
вікна.
Ми запрашуємо.